Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Національний олімпійський комітет України, Міністерство молоді та спорту України та Федерація шахів України звернулися до Міжнародного олімпійського комітету стосовно рішення ФІДЕ про проведення консультацій щодо можливого перегляду обмежень для шахових федерацій Росії та Білорусі. Поточні обставини не надають жодних підстав для перегляду обмежень, пов'язаних з шаховими федераціями Росії та Білорусі, навіть для дітей до 12 років. З початку повномасштабної військової агресії Росії було вбито 575 українських дітей, ще 1609 дітей отримали поранення внаслідок дій російської армії. Українські діти щодня перебувають під обстрілами російських ракет і дронів. Вони позбавлені можливості жити нормальним життям, не кажучи вже про участь у спортивних змаганнях, йдеться у листі. Тим часом Федерація гімнастики України подала протест на участь білоруських спортсменок у всесвітньому клубному чемпіонаті з гімнастики «AEON Cup», який відбудеться 26-29 вересня поточного року в Токіо, Японія. Адже згідно зі спеціальними правилами для нейтральних спортсменів, тільки гімнасти-спортсмени, які змагаються в індивідуальному складі, можуть брати участь у змаганнях. Чоловіча збірна України з футзалу вийшла до чвертьфіналу чемпіонату світу, який триває в Узбекистані, де зійдеться з переможцем протистояння Іспанія-Венесуела. Напередодні підопічні Олександра Косенка на стадії 1/8 турніру з рахунком 3-1 здолали Нідерланди. Протягом усього матчу наша команда домінувала, створила гарну низку гольових моментів, на жаль, їх не реалізувала, тому закінчення зустрічі вийшло нервовим, втім добре все, що так завершується. Баскетбольний клуб «Дніпро» певною мірою дещо сенсаційно 71-69 переміг румунську «Констанцу» на її полі у першому поєдинку кваліфікації Кубка Європи ФІБА, напередодні якого коефіцієнт на звитягу румунів був лише 1,05. Весь матч на майданчику була рівна боротьба, інтрига трималася до завершення. Дніпровці краще провели кінцівку зустрічі, найрезультативнішим в їхньому складі з 18 очками став Даніл Сипало. Володимир Конєв оформив дабл-дабл, 17 пунктів доробку, 13 підбирань. Таку ж кількість очок набрав і Станіслав Тимофеєнко. Поєдинок у відповідь між командами відбудеться у четвер, 26 вересня, і також у Румунії на домашньому паркеті Констанци. Нагадаємо, що переможець цієї пари вийде у груповий етап Кубка Європи ФІБА, де потрапить у квартет з французьким Шоле, швейцарським Фрібургом та бельгійським Антверпеном. Почивати на лаврах ніколи ледве не наступного дня після того, як вихованець дніпровських спортивних клубів «Файтер», тренер Анатолій Відута і «Флойд», наставник Едвард Погосян, бронзовий призер чемпіонату Європи з боксу серед юнаків, дворазовий чемпіон Європи, переможець багатьох міжнародних і вітчизняних турнірів та змагань, майстер спорту України Віталій Стальченко став володарем поясу WBC Ukraine, чемпіона України у крузервейті. Він знову повернувся до тренувальної роботи.
Почивати на лаврах ніколи ледве не наступного дня після того, як вихованець дніпровських спортивних клубів «Файтер», тренер Анатолій Відута і «Флойд», наставник Едвард Погосян, бронзовий призер чемпіонату Європи з боксу серед юнаків, дворазовий чемпіон України, переможець багатьох міжнародних і вітчизняних турнірів та змагань, майстер спорту України Віталій Стальченко став володарем поясу WBC Ukraine, чемпіона України у крузервейті. Він знову повернувся до тренувальної роботи, адже час не чекає. Потрібно готуватися до нових викликів і випробувань.
Плани дуже грандіозні, можливо, навіть вище, ніж ці титули. Не будемо зараз про це говорити, дай Бог, щоб все склалося. Ми віримо, що у нас все вийде. І ви самі побачите, слідкуйте за нами в соцмережах, в новинах та підтримуйте та вболівайте за нас.
Ми не будемо розкривати наші таємниці, і у нас буде теж подібного плану бій у Віталіка. Віталік як боксер, він лягає спати з мрією, просинається з мрією. З ним дуже, дуже легко працювати, він як пластилин, він слухається, він виконує між раундами, як скажеш, так і зробить.
Саме подібне стало запорукою і гарантувало успіх Віталію Стальченку у його дебютному титульному поєдинку проти співвітчизника Олексія Жука за вакантні пояси WBC Ukraine та чемпіона України у крузервейті важкій вазі до 90,7 кілограмів. До цього він мав в активі 7 дочасних перемог у рейтингових боях. Втім, звітний тривав усі 10 конкурентних раундів, протягом яких Віталій виявився більш спритним, продемонструвавши гарну фізичну підготовку та досконалу боксерську техніку, що знайшло своє підтвердження в одноголосному рішенні трьох суддів на користь дніпровця, що і зумовило та гарантувало йому статус та звання і титули нового чемпіона України та WBC Ukraine у важкій вазі.
Суперник був дуже потужний, старший за мене, можливо, навіть десь опитніший. Але ми з моїм тренером, з нашою командою правильно підійшли до підготовки, до цього поєдинку, правильно підготувалися, морально були правильно налаштовані забрати ці титули. Як ви бачите, вони у нас в залі вже. Ми це зробили. І все добре.
І до цього бою ми готувалися 2 місяці, більш ніж 60 днів, і ми утром приїжджали сюди вранці, приїжджали вечором, працювали кожен день. Бій, як ви бачили, ну, пройшов по нашому плану, але я як тренер задоволений результатом, але можна було б і краще. Як тренер-максималист, я вважаю, що треба більше працювати і більше виконувати максимально план на бій.
Саме над цим вони знову працюють, повернувшись до звичних виснажливих тренувань, попередні з яких дали їм можливість ковтнути трохи повітря успіху і зодягнути на голову ореол слави. Зрештою, щоб вони не були тимчасовими і не потьмяніли, а незабаром стали ще яскравішими, тренер і підопічний, відклавши осторонь пояс, набивають мозолі і наполегливо трудяться над тим, щоб продовжити власну переможну ходу і стати кращими на наступній вищій її сходинці. Дніпровський «Атлетік» з поразки 1-2 від запорізького ЗП Груп стартував в квартеті Б другого етапу Кубка Нескорених 2024 з футзалу. Вже на першій хвилині підопічні Олександра Кабаненка повели рахунку після комбінації і завершального удару Кирила Сторожука. За 5 хвилин до сигналу на відпочинок подібну за хрестоматію провели запоріжці, і Сергій Дубовик поновив рівновагу, а рівно за такий проміжок у часі до фінального свистка добре відомий дніпровець у складі ЗП Груп Олександр Маршановський ударом через рикошет приніс перемогу для своєї команди. Наступним суперником «Атлетіка» буде київська «Аврора». Натомість інший представник нашого регіону на цьому турнірі «Суха Балка» жовтих вод стартувала з нічиєю 2-2 зі столичним «Скайп Ап Футзал». Кияни повели у рахунку, коли перед екватором першої половини зустрічі Євген Смоловик реалізував шестиметровий футзальний пенальті. Подвоїли результат вони за 5 хвилин, коли розіграш стінки завершив Ігор Салтанов. Перед тим, як відправитися до роздягалень на відпочинок, Мар'ян Пелех влучним пострілом з 10-метрового скоротив відставання до мінімуму. За 5 хвилин до завершення зустрічі він у подібній ситуації мав можливість зрівняти рахунок, але цього разу з його ударом впорався голкіпер. Зрештою, подібне не знітило сухих, і за лічені секунди до фінального свистка вони з п'ятим польовим гравцем вирвали бажану нічию, яку їм приніс Артем Петренко. У матчі другого туру жовтоводці зійшлися з львівською «Енергією» і вже на п'ятій хвилині після потужної гармати по діагоналі Сергія Беденка повели у рахунку. Практично півгодини результат був незмінним, після чого львів'яни, вдавшись до гри з п'ятим польовим, поновили рівновагу, коли практично з того ж місця, що у попередньому випадку Беденок, але низом прицільно гепнув Микола Грицина. А ще за 3 хвилини він записав до власного активу дуплет, коли влучно пробив прямо проти площини білого прямокутника. Суха Балка за 5 секунд до фінальної сирени мала можливість уникнути поразки, втім Сергій Беденок з дабл-пенальті не зміг переграти воротаря, і в підсумку матч так і завершився 2-1 на користь «Енергії». Жовтим водам залишилося провести заключного етапу проти івано-франківського «Урагану». Вихованець спортивного клубу «Герц» ММА і комунального закладу першої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янської міської ради Богдан Богодюк завоював другу золоту медаль у розділі К1 на чемпіонаті світу з козацького двобою, який фінішував у Чехії. І на завершення, у середу 26 вересня свій 70-річний ювілей відзначив знаковий для футбольного клубу «Дніпро» іспанський фахівець Хуанде Рамос, який очолював команду упродовж 2010-2014 років.
Двічі у сезонах 2012-13 і 13-14 він здолав групові етапи Ліги Європи і виводив команду у весняну стадію турніру. В чемпіонаті 2013-14 років наша команда під його орудою стала срібним призером чемпіонату України, потрапила до кваліфікації Ліги чемпіонів. Наші вітання сеньору з побажанням здоров'я і всього найкращого у житті. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.